І переспівали із сьогоднішнім моторошним часом. Але ваша інтонація, ваші голоси, без тої фальші, я сиділа зачарована, я вас вітаю щиро-щиро. Я не є компліментарною, але не сказати те, що мені подобається, і те, що мені любе і дороге. Ну, коли ви зробили отой завод, показали.
Да. Ну, це так.
І ще одне, коли будете говорити фразу, що він на другий рік, він другий раз здавав вступні іспити.
Угу.
Це так, щоб мало не здавалося.
Угу. Да.
Так, так. Другий раз, ну,
Здорово. Там багато є такого, що в книжці, що хотілося б включити. І знаєте, ми так потім якийсь етап, що ми відсікали трошки, щоб...
я просто... Це є одно, я розумію час, але за Сопот я би сказала.
Да. Можна, от є можливість така.
Ви розумієте, це ж одне речення. І одне речення, і це важливо.
Так. Це я можу зробити це там, де от вперше з Чернівецької площі прозвучала «Червона рута» і «Водограй».
Так.
І коли він прибігає, тато, як звучало це? І далі наступне можна, а зараз Сопот, ну ніби як наступний той, що у нас звучить, не повторювати репризу «Червону руту», а зробити ніби як...
А просто як факт подати.
Да, як факт.
Він закарбовується, то і все. Я просто щаслива, направду. Я не хочу порівнювати, але це одне з найкращих, що ви зробили. Ну ті лялі, ви знаєте, як ви ними рухали, а які гарні, ви чудесно читали. Просто, повірте мені, це батько, не те, що тільки мій батько. То харизматична була дуже велика особистість. Ну і в Чернівцях це він був людиною слова, справи, діла. І коли треба було десь виступ на варіанти скандалу, захисту церкви, все він там був. Він був. І я вам скажу одну річ, уявіть собі, в 75 років, 12 годин він витримав всі мітинги в Києві в один день. Так що це дійсно так. І дуже добре обіграли музичну школу, як створювалося все. Ну і Печора — це є жахіття, звичайно. Угу.
Так.
Так що я вас вітаю з таким гарним успіхом, з такою Рівне подобається.
Так, у нас на цю виставу ходять, і у нас так само мало місць.
І трошки більша сцена, але
У нас трошки більша сцена.
Але квитків нема.
ми вирішили, що
А то слава Богу.
формат оцеї сцени на сцені, щоб люди не сиділи так, знаєте, як сьогодні хотіли посадити всіх в зал. І я боюсь такого, то що тут якраз така розмова, що ніби це має відбуватися, ну, так дуже близько, ляльки, деталі.
Ну, інтимна така розмова, душевна, так.
Інтимно, да. Щоб ми не почали, знаєте, як виступати, коли глядачі сядуть в зал.
Ну, тому я говорю, що це не тільки так. Ви такі є не по природі, а по фаху. Вишколені. У вас інтонація, тембр, рухи. Ну, ви просто чарівні. Тому що, якщо б мені щось не сподобалось, я би тихенько на вушко комусь сказала. Розумієте, то я... Ні.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую. І успіху вам. І процвітання Рівному, бо таке достойне місто красиве.
Красиво.
Ну, ви знаєте, це я коли побачила пам'ятник Уласу Семчуку, так я 2 дні говорити не могла. Від заздрощів. Такий красивий. Ну, а як? Великий, красивий, достойний.
На лавці сидить під театром.
Сидить. Ну, а як же?
Ми ще маємо надію і мрію приїхати в Чернівці.
Так.
І музей нас чекає, і пані Оксана Михайлівна теж чекає нас. Ну, тобто, ми думаємо, що...
І там є де то.
А ви до неї подзвоніть, скажіть, що ви бачили. Бо вона показала, обов'язково передзвоніть до Галині. Кажу, я вже дзвонив, ще раз передзвоню.
Я в Рівне тоді, направду, не могла приїхати. Не те, що це віддаль, як Наталочка. Для мене віддали не існує, в принципі. Ну, мається на увазі на те. Але життя іноді диктує своє.
Так.
Це вам на згадку.
Так, це програмка, це програмка. Чи можна з вами сфотографувати?